Вітаю, друзі! Українська мова стала третьою мовою, яка лунає в стінах найбільшого музею Канади історії і археології. Сьогодні ми знаходимося в музеї Понтакає, де Галина Лихошва, гід-екскурсовод, почала проводити безкоштовні україномовні екскурсії майже чотири місяці тому для новоприбулих. І вже понад півтисячі українців відвідали її екскурсії. Коли в Україні почалася повномасштабна війна, Галина почала шукати, як допомогти українцям на відстані. І вирішила бути корисною саме там, де працює – в музеї Понтакає в Монреалі. Тому в неї виникла ідея надавати безкоштовні екскурсії в музеї, які розкриває історію країни, яка дає наразі притулок українцям.
І, і я пішла до дирекції музею, запропонувала цю ідею. Вони були дуже раді також допомогти українським біженцям. І я почала проводити екскурсії сімнадцятого липня і дуже-дуже щаслива, що цим я можу якось допомогти новоприбулим українцям тут.
Галина говорить, що найбільшим її бажанням було надати українцям момент відпочинку, а також познайомити їх з історією Монреаля.
То я дуже-дуже е, вдячна музею, що я можу втілити цю мрію в життя, проводити екскурсію українською мовою для українців. На початку вони були не безкоштовні, тому я платила зі своєї кишені. Мої колеги-екскурсоводи та колеги-туристичні гіди по Монреалю допомагали мені. А також українці, які приходили на екскурсії, давали донати. Але потім музей побачив, що все більше і більше українців приїздить до Монреалю, і вони побачили, що треба якось допомагати, і безкоштовно почали давати ці екскурсії десь в середині серпня. Переважно це родини, тобто це мами з маленькими дітьми віком від чотирьох років до дванадцяти. Ну і також батьки, наприклад, українців, які вже тут проживають достатньо довго. І, звичайно, це люди, які приїздять зі Сходу чи з півдня України. Сьогодні я буду проводити двадцять другу екскурсію. Я запрошую всіх українців, новоприбулих, приходити на мої екскурсії щонеділі об одинадцятій ранку. Екскурсія українською мовою. Навіть багато хто приходить, вони російськомовні, але мені, мені всі кажуть: Галино, дуже дякую, що ми можемо чути українську мову тут, у Канаді. По-друге, це інтерактив, тобто так як вік відвідувачів дуже різний, тобто я адаптую свій сценарій як для дітей, так і для дорослих, тобто всім подобається ця екскурсія. Ну і також атмосфера цього музею, вона неперевершена. Ми знаходимося безпосередньо на місці заснування Монреалю, місце народження, і ви бачите навколо нас такі руїни, тобто сам музей, він дуже інтерактивний, він дуже цікавий.
Нора Шарифі, менеджер з комунікацій, говорить, що адміністрація музею пишається наразі такою ідеєю, адже це їхній внесок в допомогу українцям.
This is the first museum.
Uh, they visit. You know, most of the, the classes, like um, Montreal kids and all, uh, come here to visit and learn about Montreal history. So this is a kind of uh, um, a main place to learn about history, and we are very happy to welcome also newcomers uh, so they can learn a bit more about the, the country and the city that welcomed them. The major feedback we had was uh, in, I think, one month we welcomed two hundred Ukrainians here uh, when Galina starts the visit. So it's really impressive. We, we are not like expecting that. So yeah, we decided to contribute more and uh, offer the, the visit like completely free, because uh, it was showing how much there is a need to uh, learn about the city. You know, it's in the mission of the museum to welcome uh, everyone wants to learn about the city. This is, uh, we show the history uh, of, you know, Montreal is a city of immigrants, you know, uh, there is newcomers from wave after wave after wave.
Юлія Строй, відвідувачка музею, родом з Києва, приїхала в Монреаль в серпні цього року з Марокко, де прожила багато років і викладала історію мистецтв. Але оскільки королівство Марокко обрало нейтралітет щодо війни проти України, у Юлії не було можливості переживати війну і активно допомагати Україні. Тому Юлія з родиною вирішила іммігрувати до Канади.
Країна заборонила робити будь-які акції, тобто на підтримку України, гуманітарні допомоги, грошові. Нам заборонили забирати своїх родичів до Марокко, тобто відмовляли у візах. І, ну, тобто це була позиція така дуже, ну, неможливо було жити далі, тобто треба було робити вибір. І вибір був зроблений їхати туди, де ти можеш бути корисним для України. Для мене взагалі дуже важливо бути на всіх екскурсіях і у всіх музеях, щоб розуміти країну, культуру, де ти живеш, тобто незалежно від того, чи ти приїхав як турист або приїхав на якийсь час, тобто ти маєш знати культуру, з чого починається повага до народу. І я думаю, що в принципі в Україні українцям теж треба було б починати з себе, знати свою історію, знати свою культуру, свою мову, і, можливо, ми навіть би не опинилися в такій ситуації військовій. Тобто знати мову культури – це наша зброя. Це величезна зброя. Тому бути сьогодні в Монреалі, знати історію і розпочаток цієї країни, цього міста, мені здається, кожній людині, яка хоче освічуватися і розуміти, що відбувається у світі, це дуже важливо. Мені здається, що всі українці, які зараз приїхали до Монреалю, дуже дякують монреальцям і кебекцям, які дуже допомагають і відкрили двері, щоб люди могли приїхати. Більшість українців повернеться до домівок, я впевнена в цьому. Але це є жест саме поваги і саме подяки до монреальців, щоб знати і, можливо, спілкуватися з монреальцями і знати про них Трохи більше, ані просто користуватися допомогою. Мені здається, це просто елементарний жест поваги, який дуже важливий кожній людині.
Анна Карі, родом з Івано-Франківська, прийшла на екскурсію з доньками і подругою, якій надає притулок у зв'язку з війною в Україні.
Ну, для мене це в першу чергу спілкування з українцями, можливість поспілкуватися, підтримати, дізнатися більше історій, познайомитися з людьми, тому що насправді, як показала війна, всі ми люди, і не тільки війна, а щоденне життя, і ковід, і все, що відбувається в нас в світі. Ми можемо бути сильними, коли ми згадуємо про те, що ми люди. І все можемо пройти, і все подолати, і все буде добре. Я щиро бажаю кожному пройти ці ситуації, пройти легко, відкрити новий свій етап тут, в Монреалі, чи будь-де, бути сильними, бути кращими, продовжувати розвиватися, продовжувати своє життя. Я дуже люблю дізнаватися про історію, тому що це як створення зв'язків між тим місцем, де ти живеш, створення такої атмосфери, тобто ти стаєш більш частинкою цього міста, цього, цього місця. І я б хотіла дізнатися більше про історію, якісь секретики, про нові місця, відкрити для себе Монреаль більше.
Тобто, і вони кажуть: Каната, Каната. Він думає, що це назва території, а насправді це просто означає «заходь в наше село». Тобто ви бачите безпосередньо кукурудзу, гарбуз, квасолю та полуницю. Тобто безпосередньо те, що вирощували наші ірокезці і те, що вони збирали. Вчителі приїхали трішечки пізніше, був один лікар, хірург, був один пекар і була одна родинка, тільки одна родинка, яка приїхала сюди, Франсуа, Франсуа Годи, три підлітки і єдина дитина, п'ятирічна дівчинка, яку звали Матюрин. Така е, сходинка, сідає археолог, натягує нитки, тобто тому що треба все потім задокументувати, бере метеличку і шукає безпосередньо артефакти. Тобто побачите у цій вітрині артефакти, які були знайдені. І кузниця, ви бачите, що залишилось від кузниці один е, частина і поза, позаду вас друга частина кузні. Ми бачимо, що тут вони виготовляли сокири. Ну а потім, звичайно, католицька місія не так добре е, працювала тут, тому що дуже багато було атак ірокезів, а вони були мирне населення, тут в них не було солдатів, щоб захищати. І в один, через двадцять років Монреаль перетворився. Дуже воду, коли кидають своє сміття. Але треба вирішувати проблему. Монреаль, е, міська рада закриває цю річку, каналізує.
<laughs> Робить каналізацію. Тобто це буде перший каналізаційний колектор не тільки в Монреалі, не тільки в Канаді, а в усій Північній Америці. Тобто, ще раз я хочу підкреслити, що Монреаль був дуже розвиненим, дуже багатим містом. Коли, до речі, цей колектор буде працювати сто шістдесят років, аж до того, як наші археологи тут почнуть розкопки у вісімдесятому році.
От я вас запитаю, вам сподобалась екскурсія з мадмуазель Галина?
Друзі, сьогодні ми побували в музеї Понтакає в Монреалі, де проводяться безкоштовні україномовні екскурсії для новоприбулих. Для тих, хто бажає зареєструватися на таку екскурсію, будь ласка, відвідайте в мережі Facebook «Мадмуазель Галина». З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля».